З прекрасними новинами і можливістю стріляти по території Росії з F-16. Це прекрасна новина. Байден не їхав з матюками на Путіна, а Канада хоче зробити Україні просто якийсь нереально крутий подарунок у вигляді списаних ракет, яких в них там під 80 тисяч. Ну от зараз сидять, проводять швидкі консультації, пошвидше передати все це Україні. Одним словом, давайте проаналізуємо. Але спершу з вас підписочка на канал. У нас 286 тисяч, ідемо до 300. Будемо витискати російські наративи та російських агентів з українського Ютубу. Але для цього треба, щоб підписались ви і запропонували тим, кого ви любите. Тому обов'язково скажіть, хай підписуються, отримують швидку, якісну аналітику, без олігархів, без посередників, без тиску влади, а якраз тільки те, що, власне, відбувається насправді. Тому підпишіться, підпишіться на Viber, WhatsApp в описі цього відео, і ми з вами починаємо. Столтенберг давав інтерв'ю Радіо Свобода і каже: слухайте, а Україна загалом має право по всіх міжнародних стандартах бити по території Росії. Він каже, так, деякі країни проти, проводимо з цього приводу консультації, але давайте чесно, які можуть бути ні чи заперечення, міжнародна агресія, напали на Україну, в них є F-16, ми їм передали, вони їхніх, а роблять, що хочуть. Прилетіли, постріляли, полетіли собі додому, в ангарчик під землю сховалися і собі там знаходимося. Все. І він каже, що ні, тут ніяких питань не повинно бути, Україна все робить правильно і загалом передаємо F-16 і повний вперед. Тому що він каже, що так, є сумніви деяких країн, але наскільки ці сумніви можна розподіляти? Можуть впливати на це рішення виключно ті країни, які передають, це правда, і ми з цим рахуємось. Але я думаю, що Голландія точно не буде проти, щоб стріляти по території Росії. Голландія, яка сама сказала, що через кілька років Путін може на них самих напасти, мені здається, точно не повинна бути проти. Ну і крім Голландії, нам ще передають і Румунія, і ще деякі країни, не всі хочуть навіть про це говорити. Ну, чому ні? А чому ні? Чи, наприклад, Швеція. Прекрасна Швеція, наші друзі. І це якраз історія про те, що Захід починає знімати з себе ось ці дурні стурбованості і переходить до потужної сили в руках прекрасних українських збройних сил. Тому може бути. Єдине, що теж треба зважати, що чогось цей університет по імені F-16, який вже триває другий рік, не може завершитися. То нам казали вже в березні от-от-от, то в грудні мало бути. Зараз кажуть, в червні точно. Таке враження, що нас не переводять на другий курс, і ми не можемо отримати, чи там на четвертий, п'ятий курс, і не можемо отримати цей диплом випускника. Вони постійно відтягують, відтягують, відтягують. Та дайте вже нам ті F-16, нехай летять, б'ють по території Росії. Тим більше, що Канада виходить, міністр оборони Білл Блер Заявив, що канадська сторона продовжує вивчати можливе передання Україні авіаракет CRV-7, які вони думали для утилізації, вони, власне, повітря-земля. Тому, насправді, для наших класних літачків саме раз може бути. Бо дивіться, що відбувається. Вони були створені в 80-х, в 2000-х відправили на утилізацію, воювали собі ці ракети в Афганістані, але є одна проблемка. В Канаді цих ракет 80 тисяч. От уявіть, що на 80 тисяч можна ракет зробити на території Росії. Росія знову почне погрожувати ядерними ударами, кричати, що так нельзя, порушення міжнародних стандартів. А що ж ви робите з великим русским народом, культурою, балетом і Львом Толстим? Ну, зазвичай, як Росія це все любить робити. Путіну навіть доведеться дати друге інтерв'ю Такеру Карлсону з закликами, а що Україна собі дозволяє. Тільки уявіть, щоб на наші всі F-16 дали таку кількість ракет. Тому чекаємо позитивного рішення від Канади, вони проводять консультації. Варто було б трошки піднатиснути, Трюдо запросити в Київ, попросити нашу прекрасну діаспору в Канаді, щоб вони включили свої політичні можливості, а не там, як зараз з дружини Фрідмана зняли санкції. Це теж треба запитати, хто це зробив, як звати цю людину, і не дай Боже, вона говорить ще й українською мовою. Стид і позор буде до сьомого коліна. Розумієте? Тому ось тут треба зараз включити всі можливості. У нас там прекрасна пані посол, пані Ковалєв. Я думаю, що це питання повинно бути вирішене, ну от особливо враховуючи ту потужну, класну українську діаспору, яка зараз може включитися і от на стиці рішення проводять консультації, готові відправити не на утилізацію, а нам, і це супер. Бо вони кажуть, ми як побачили, як Україна креативно підходить до використання снарядів, ракет, це топ, це просто топ. І він каже, ми готові в цьому допомагати. Ну а хто ми такі, щоб відмовлятися? 80 тисяч ракет будемо брати, а що робити? Ха-ха. Я думаю, в Росії зараз там екстрене совіщання. Це круто, особливо це лягає на рішення Столтенберга про можливість стріляти по території Росії. Взагалі просто складається непогана картинка. Ну і Джо Байден вийшов тут на сцену і каже, що Путін схиблений сучий син. Це він сказав в Сан-Франциско, ну я не знаю, я навіть погодитись можу тисячу разів із цим. От він каже, у нас є схиблений сучий син, цей чолов'яга Путін, інші, і ми завжди повинні турбуватися про ядерний конфлікт. Але екзистенційна загроза для людства – це клімат, він говорить. Байден розкритикував коментарі колишнього президента Дональда Трампа, який порівняв свої юридичні проблеми зі смертю російського опозиціонера і критика Кремля Олексія Навального. Президент перефразував коментарі свого попередника, а потім сказав присутнім, що якби я стояв тут 10-15 років і говорив усе це, ви б усі вважали, що я повинен бути ув'язнений.
Слова Трампа викликали великий резонанс. Ну, там далі Байден згадує про те, що власне Трамп говорив, що буде провокувати Путіна напасти на союзників НАТО. До речі, непогана фраза, вона спрацювала, мені здається, зараз по-іншому. Ця фраза, навпаки, мобілізувала НАТО, європейську частину, ну і вже починають казати, Україна може бити по території Росії з F-16. Друзі, напишіть, чи погоджуєтесь ви з Байденом, що Путін сучий син. А друге, як вам новина від Столтенберга з можливістю стріляти по території Росії? Чи підтримуєте ви це? Ну, зрозуміло, що підтримуєте, але <laughs> напишіть і скажіть, як вам, чи хоч на чуть-чуть, чи почав подобатись більше керівник НАТО. Підпишіться на канал, напишіть коментарі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До